Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю для американського телеканалу Сі Бі Ес, яке буде показано у запису в програмі шістдесят хвилин. Якби не останнє запитання американського інтерв'юера і незмістовна відповідь українського президента, то черговий епізод спілкування Володимира Зеленського з представниками американських засобів масової інформації я би назвав не просто безсенсовим, але навіть і шкідливим. Але про це трошки пізніше. Що ж такого важливого і правильного, запитався американський журналіст в українського президента. І що ж такого важливого і правильного сказав наш президент Володимир Зеленський? Приблизно до тексту і приблизно до змісту я передам це запитання. Що Володимир Зеленський хотів би сказати американському обивателю, американському громадянину щодо російсько-української війни? Чому ця війна важлива для пересічного американця і що стоїть на кону? І на здивування, на моє здивування, Володимир Зеленський виявився абсолютно готовим до цього запитання. Тобто наш президент інколи щось думає і переживає. І Зеленський сказав дуже правильні, дуже змістовні речі, і найголовніше, ці речі якось ніколи не звучали. Зеленський сказав, що чим довше продовжується війна, чим вона більше пролонгується, тим більше мілітаризується російський президент або правитель Владимир Путін, тим більше мілітаризується російська економіка і тим більше мілітаризується російське суспільство. Якщо ви помітили, і це помічають також і в Україні, і за кордоном, фактично немає більше росіян, які якось шкодують за цією війною, які кажуть, що, ну, в принципі, ми ж дружили якось з українцями, жили разом. Вони це вже розглядають як спорт, як якесь змагання, яке потрібно виграти. Я не знаю, чи це відповідає дійсності, але кажуть, що Кара-Мурза, той, який був звільнений і зараз там по обміну потрапив кудись там за кордон, Сказав, що росіяни і українці – це один народ або близькі люди, і тому росіянам дуже важко вбивати українців. Але потрібно, очевидно. Ну, я вже продовжую його думку. Тобто Росія за цих три роки суттєво і кардинально змінилася. Вона звиклася з втратами, вона розглядає це як якусь серйозну таку світову військову суперечку і е, мілітаризується, удосконалює В П К, і цю машину, цю махіну вже неможливо буде зупинити. Тому потрібно зупиняти Росію, якимось чином примусити її припинити воювати, тому що якщо не припинити воювати Росію там найближчий рік чи два, то навіть якщо вона залишить в спокої там Україну, відірвавши якісь чергові шматки територій, вона все одно продовжить воювати. І Путін тут уже буде не при чим. Не при чим навіть будуть політики, тому що дуже багато бенефіціарів, вигодонабувачів цієї війни. Суспільство звикається з війною, вчиться обходити санкції, вчиться заробляти на війні. А Європа буде виглядати як, ну, така легка здобич. І не тільки це торкнеться Європи, а це в тому числі торкнеться і американців. І Зеленський навів приклад, що поступово втягуються країни осі зла. Північна Корея, Китай і, очевидно, Іран теж буде долучений. І всі ці країни не є дружніми до Сполучених Штатів Америки. Тобто аргумент якби досить сильний. І фактично Володимир Зеленський врятував цю розмову і врятував це інтерв'ю. А насправді я вважаю це інтерв'ю не просто безсенсовим, але і досить шкідливим. Чому я так вважаю? Володимир Зеленський у цьому інтерв'ю дуже вже нагадував людину, яку потрібно просто дотиснути. Назовні Володимир Зеленський говорить правильні речі, але за правильними словами він демонструє здатність робити неправильні дії. Просто Зеленського потрібно дотиснути. Зеленський є заручником громадської думки в Україні. І український народ, він забороняє Зеленському капітулювати або підписати якийсь такий мир, який, в принципі, є капітуляцією. І фактично в такий спосіб Зеленський спонукає Росію підтиснути трошки український народ, попрацювати з громадською думкою, щоб вона змінилася, щоб українці попросили Зеленського укласти будь-яку угоду про мир.
Е- я підкреслюю, Зеленський несвідомо це робить, але він так виглядає. Наступний важливий момент, надзвичайно важливий момент, який я хотів би підкреслити. За три роки наш президент Володимир Олександрович Зеленський стільки раз змінював свою позицію, і він настільки демонструє гнучкість політичної позиції, що складається враження, що ніякого стрижня він не має. І ця гнучкість настільки еластична, що Зеленського можна викрутити в будь-який бік. Зеленський міняв риторику і міняв позицію дуже багато, цього ніхто не помічає. І поступово від перемоги він уже дійшов до якогось не просто там справедливого миру, а просто, от навіть в розмові в цьому інтерв'ю, що Росію потрібно зупинити. І ми готові пожертвувати територіями, перейти до дипломатичного врегулювання заради благополуччя Заходу і навіть Сполучених Штатів Америки. До цього він уже дійшов. Це зчитується як беззаперечна слабкість, і це дуже сильно дезорієнтує Захід і всіх. Європейська правда, підрозділ Української правди, вчора опублікувала статтю, аналізуючи реакцію наших західних партнерів на обстріл Сум, міста Сум. І констатує дуже таку невтішну е, тенденцію, невтішну ситуацію. Більше ніхто не вимагає покарання Володимира Путіна. Всі визнають, що це військовий злочин, але всі пропонують змиритися. І нібито винен у цьому Захід, тому що Захід втомився. Це не Захід втомився від Росії, обстрілів. Це Захід втомився від не просто двоїстої, якоїсь троїстої позиції президента Зеленського. Ми демонструємо Заходу, що ми готові підписувати будь-що на будь-яких умовах. Ну, раз уже така ситуація, то для чого підтримувати, для чого вимагати щось від Путіна? Потрібно дати можливість Путіну дотиснути Україну, дотиснути український народ. А як це зробити? Це ударами по а, цивільній інфраструктурі і ударами по цивільних. Тобто удари завдаються, як ми бачимо, вдень, вранці, в години пік касетними боєприпасами.
І цей момент, ну, ми повинні теж бачити. Тобто спілкування з пресою, спілкування з західними ЗМІ, вони ж не є такими безобідними. На жаль, Зеленський демонструє ось цю а, політичну гнучкість занадто сильно. Він не розуміє, що за три роки, змінюючись так часто політичну позицію, дійшовши вже до будь-якої, будь-якого миру і нібито рятуючи там Захід, якщо раніше він зброю вимагав для того, щоб дотиснути ворога, то тепер для порятунку Заходу потрібно якось впросити, вблагати Путіна. Ну, ясно, що ніхто не буде вимагати тепер покарання Путіна. Більше того, це дійде до того, що необхідно переглянути там позицію по наданні зброї. Ну, ось така ситуація зараз складається в Україні. Чим я хочу закінчити цей відеоблог? В ситуації, в якій ми опинилися, не стільки є важливим втрата територій. Важливим є вичерпання ресурсів. А двоїста і троїста позиція Зеленського, вона буде зменшувати не тільки словесну підтримку, а в тому числі і ресурсну підтримку України. І може так статися, що ми втратимо, ну, за рік чи за два війни небагато територій. Можливо, там втратимо Покровськ і навіть Краматорськ. Але потім з'ясується, що у нас більше немає людського ресурсу воювати. Тобто ми сточуємося. І виснаження людського ресурсу – це значно небезпечніше і гірше, ніж втрата території. Можна втрачати території, але виснажувати ресурс ворога, людський ресурс, і потім все швидко повернеться. Але поки що на це не показує. Не показує, тому що Зеленський дезорієнтує і наших західних партнерів, дезорієнтує українське суспільство, що призводить в кінцевому підсумку до виснаження найголовнішого ресурсу, людського ресурсу. У цьому проблема. На цьому я буду закінчувати аналіз цього інтерв'ю для C B S. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. Будемо жити Будемо бачити. Головне – це тверезо і правильно оцінювати ситуацію. Навіть якщо вона для нас виглядає неприємною і катастрофічною, потрібно її правильно артикулювати, і тільки після цього буде можна робити правильні висновки. Необхідно припинити ось цю двоїсту поведінку. Не потрібно виглядати, показувати на особу, на персону, яка, яку можна дотиснути, яку ніби як хочеться дотиснути. Оце важливо. На все добре, до наступних зустрічей.